В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всесвітліші, всечесні Отці, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми святкуємо свято у честь Божої Матері, свято її Покрову. І цей праздник, окрім глибокого богословського змісту, має також історичну основу. Бо ми у цей день згадуємо неодноразове заступництво Божої Матері над мешканцями Константинополя. Кілька разів так було в історії цього міста, що вороги його облягали. І коли видавалось, що поразка, трагедія, знищення є неминучими, що немає ніякої людської сили, яка би могла захистити народ від лиха, на допомогу приходила Божа Матір. У Константинополі є церква, яка називається Влахернською, і там збереглася риза, одяг Пречистої Діви Марії. І тому завжди, коли виникала якась небезпека чи особлива потреба, люди збиралися до цієї церкви, бо вірили, що присутність Божої Матері у цьому храмі є особливою, що то є те особливе місце, де Пречиста Діва Марія вислуховує молитви своїх людей. І одного разу під час такого всенічного моління один із присутніх молільників на ім'я Андрій мав видіння, що Божа Мати підійшла до престолу, довго молилася, а опісля, вийшовши, зняла свій омофор, свою хустину і покрила ним людей, які благали про її заступництво і про її допомогу. Він про це видіння розказав своєму учневі. Звичайно, що довідалися і інші люди, і це ще більше укріпило, зміцнило їхнє переконання, їхню надію на те, що Божа Мати їх не залишить. Щоби Так увиразнити це заступництво Божої Матері, її покров, її неустанний захист для Божого люду, Церква встановила нинішнє свято під назвою Покров Божої Матері. І тому нині ми маємо нагоду подякувати Божій Матері за її заступництво, за її молитву, за її захист. Але також маємо сьогодні нагоду, щоб і просити її надалі нами опікуватися і нас не залишати. Не залишати наш народ, особливо тепер, коли ми переживаємо такий дуже трагічний час війни, час великих втрат, час великого, великого болю і терпіння, час, коли дуже добре усвідомлюємо марноту тих людських наших зусиль і наших людських можливостей, коли надія наша є на Бога, на захист Божої Матері і на її неустанну молитву. Діва сьогодні пристоїть у церкві і невидимо за нас молиться Богу. Так ми щойно співали у кондаку сьогоднішнього свята. І насправді, завжди, коли ми збираємося до храму на молитву, разом з нами є Божа Матір, яка також невидимо за нас молиться. Вона не тільки молиться, вона вчить нас молитися. Вона сама є для нас прикладом молитви. І то такої молитви, яка стає життям. Бо ми здебільшого розуміємо молитву як промовляння, як читання якихось текстів, укладених молитов. Деколи звертаємося до Бога, можливо, своїми словами, своїми проханнями, але завжди розуміємо, що молитва – це є той час, коли ми щось хочемо сказати Богові, коли хочемо у Нього щось попросити, або хочемо Його прославити. Насправді, молитва має виходити за ці рамки і Все наше життя, наші вчинки, нашу поведінку спрямовувати і виховувати до такого стану, щоб і все життя наше ставало молитвою, прославою Бога, служіння Богові. Щоб воно так могло статися, то нам передусім потрібно дуже уважно слухати Боже Слово. Бо молитва – це не є тільки наше слово, промовлене до Бога. Молитва також передбачає, що ми приймемо то слово, яке Господь промовляє і спрямовує до нас із вами. Ось ми щойно чули в євангельському читанні про Марію, яка, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Слухала Його слова. І церква читає це святе Євангеліє не тільки для того, щоб звернути нашу увагу на цю біблійну Марію, сестру Марти, яка прийняла Ісуса до свого дому. Але ви зауважили, що це Євангеліє читається завжди, коли ми святкуємо свята у честь Діви Марії. І церква хоче нам сказати, що тою Марією, яка слухала Боже Слово, яка прийняла це Боже Слово до свого серця, яка дозволила навіть цьому Божому Слову втілитися у її лоні, це була преблагословенна, пречиста Діва Марія. І потому її молитва – це була відповідь на те слово, яке вона прийняла, над яким розважала у своєму серці. Отже, вона є для нас тою насамперед, яка учить нас молитви, яка предстоїть у нашій молитві. І знаєте, мені є надзвичайно радісно, бодай собі так подумати про те, що і нині Божа Матір молиться разом із нами, що вона збирає наші молитви, аби їх донести до свого Сина, що вона знає, наскільки ми є немічними у наших молитвах, такими непостійними, розсіяними, і хоче нам у тих наших людських обмеженнях допомогти, хоче своєю присутністю цю нашу молитву підсилити. Вона хоче, немов би так образно кажучи, дати тій нашій молитві крила, аби вона могла досягнути до неба. Марія є та, яка молиться образом церкви. Ми можемо про церкву думати як про якусь структуру, про якусь піраміду, добре організовану. Дехто думає справді про якісь програми душпастерські і всякі інші. От ми собі думаємо, це є церква, така монолітна організація. Але коли образом церкви є Марія, то тоді всі ці наші людські представлення і уявлення відходять на другий план. І у нашій уяві постає відмінний, інакший образ церкви. Там, де є Марія, де є мати, церква стає домом, рідним домом. От скажіть, що нам асоціюється зі словом «дім»? Що є нашим домом? Ну, то є місце, де є мама. Як там є мама, там є опіка, там є любов, там є близькість, там є співчуття, там є розуміння, там є допомога, там є хтось, хто витре наші сльози, там є хтось, хто дасть нам пораду, хто нас зрозуміє, хто нас не осудить. Ви бачите, скільки мама, наша небесна мама, приносить до церкви. І тепер скажіть, чи може бути церква без Марії? Чи може бути церква без матері? Напевне, що ні. Тому вона була і тоді, коли церква народжувалася. Вона була коло Христа, коли з пробитого боку Ісусового витекла кров і вода, прообраз таїнств, якими церква сьогодні нас освячує, хрещення, Євхаристія. Вона була у день П'ятидесятниці, коли Дух Святий прийшов, зійшов на апостолів і чинив їх ловцями, проповідниками Божого Слова, коли з цієї такої застрашеної спільноти, громади учинив церкву. Ми нині просимо Пречисту Діву Марію, щоб вона в тій молитві своїй перед Богом, вона невидимо за нас молиться Богу, згадала про нашу Україну. Ну, напевне, Робить це неустанно, але нині попросимо її в день цього свята, щоб вона вимолила у свого Сина цього Божого захисту для тих, хто захищає нас, хто захищає нашу Україну. Нині є День захисника, День захисників і захисниць України, наших воїнів, тих, яким зараз є найважче. Ті, хто на своїх плечах тримають нашу країну, нашу державу, ті, що мають зараз таку величезну, величезну відповідальність і тягар, що навіть собі це важко вмістити у наше людське розуміння. Щоб вона нині прийшла і тим своїм омофором огорнула, покрила наших поранених, наших полонених воїнів і всіх-всіх терплячих, щоб тою хустиною, що вона розпростерла над Божим народом, вона витерла сльози згорьованих матерів і сиріт. І ми нині під її милість прибігаємо. Така є в нас чудова молитва. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!